Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Найталановитіша людина у світі – це мама. Вона може все. І вивчити за дитину уроки, в'язати, шити, робити поробки, і ще, і ще, і ще. Але ж талант будь-якої мами доводити не обов'язково. Проте, коли справа стосується шоу під назвою «Супермама», тут наші жінки готові до бою. Саме зараз вони налаштовуються на участь. Отже, давайте підглянемо.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Бігла білочка по лісу і несла горішки. Горішки.
Я не бачу, хто б тут міг бути моєю суперницею. Покажіть мені цю людину.
Виховання дитини має велике значення як для сім'ї, так і для суспільства.
Ну коли воно вже розпочнеться? Та мами всі на нервах.
Нічого подібного. Я заглядала в них в гримерку, вони спокійні, як удави.
То отож у них на нервах такий ефект.
Та вони впораються, я впевнена.
Ой, та вони ж не на корону гратимуть.
Чому ж? Переможниця буде вважатися мамою королевою.
Та будь-яка мама королева для своїх дітей. Що є, то є. Моя мама найкраща для мене.
Але це ж шоу, і потрібно, щоб хтось переміг.
Ой, давайте ще поб'ємося через це шоу.
Навпаки, ми маємо бути спокійними, щоб підтримати наших знервованих мам.
Ага, бо вони там зараз на нервах такого понарозказують.
О, давайте як у спорті вивчимо кричалки і будемо фан-групою.
Тож ви будете черлідерами, а я вашим тренером.
Переміщайся вперед. Наші мами супер клас, вболіваємо за вас. Хай журі не зволікає, перемога вас чекає.
Хай журі не зволікає.
Звичайно, я приділяю увагу своїм дітям. Я ж мама.
А хіба може бути по-іншому? Це ж покликання матері.
Може, діти скажуть, що я не часто буваю з ними, але я ж працюю.
В молодості я думала тільки про кар'єру. Але коли в мене з'явилися мої діти, я зрозуміла, що я мама, ось моя кар'єра.
Гарні слова. Мабуть, довго вчили.
Ну не скажи, що щире в цьому є.
Ви про те, що мами за роботою не встигають бути з дітьми?
Та все вони встигають.
Дійсно, дійсно, ну вони ж мами.
Що, хтось із вас колись був голодний?
Чи ходив не у випраному і пірваному одязі? Особисто я ніколи.
Не поспішайте, побачимо, що буде далі.
Головне – підтримати їх.
Зараз буде новий тур і наша нова кричалочка.
Слова хоч всі пам'ятають.
Звичайно!
Макар, а ти добре нами керуй, тренер наш.
Спокійно, спокійно, я чоловічу справу знаю. Правда, Аня?
То матусі не тремтіть і ще трішки піднажміть. Дорогі наші матусі, ми не знаємо, хто з вас переможе. Та для нас це не дуже важливо,
тому що завжди перемагає ваша любов до нас.
І це взаємно. Адже хто ми без вас?
Навіть коли ви засинаєте першими, читаючи нам на ніч казку.
Навіть коли ви про щось забуваєте, і ми вам нагадуємо.
Навіть коли ви приходите з роботи без настрою.
Навіть коли через ту роботу не завжди буваєте з нами.
Особливо, коли цього дуже хочеться.
Навіть коли ви сваритесь з татом або з бабусею.
А нам суворо говорите, що це не дитяча справа.
Ми все одно вас любимо,
бо ви наші, а ми ваші.
Бо ми вас любимо, і ви для нас найкращі.
Але фінал є фінал. До роботи.
Не сприйміться за погрози, витирайте швидше сльози.
Ой, виховання, виховання, ще раз виховання.
Отже, останнє запитання.